Розмовляють дві зв'язківниці. Вчора була в гостях у полковника, пробувала нову горілку. Ну і як? Ой, не питай. Труси як рукою зняло. Дружина запитує у чоловіка.
Любий, як ти ставишся до садомазо?
Хе, прекрасно!
Ну тоді збирайся, поїдемо до саду, дерева вапном мазатимемо.
Зустріч випускників школи. Вчителька побачила Петрика, підходить і питає. О, Петрику, ну як же ти живеш? Я пам'ятаю, як ти на жодне запитання не міг толком відповісти. Все говорив, не знаю та не знаю. А я і зараз те саме кажу, але потім додаю з'ясувати та доповісти. Підходить Петрик з Марічкою до бабусі і питає. Бабусю, а звідки беруться діти? Дітей приносить лелека. Петрик, повертаючись до Марічки. Чуєш, Марічко, може скажемо їй, звідки беруться діти? А то так дурою і помре. Черниця Ізабелла приходить на огляд до молодого гінеколога, сідає у крісло і розсовує ноги. Лікар протирає жирні губи серветкою, дивиться, а інтимне місце пацієнтки, як попа немовляти, ідеально гладеньке. О, голубонько, лазерну епіляцію робите?
Ні, що ви, лікарю, я ж черниця.
Дуже цікаво. А чому у вас немає рослинності на інтимному місці?
Ой, я й не знаю, лікарю. Ще 5 років тому там було густо, як у джунглях Амазонки.
Молодого гінеколога дуже зацікавила дана ситуація, і він запросив свого колегу, старого досвідченого гінеколога Опанаса Прохоровича. Відчиняються двері і входить Опанас Прохорович. Дивиться на черницю і каже: Сергію, це ж черниця Ізабелла цнотлива. Через неї за день ченців проходить, як машин на автостраді. І що? Що, що? Ти бачив, щоб на автостраді трава росла?